Друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи, їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему захист пішакових ендшпілів. Ну, треба сказати, що треба знати декілька просто пару ідей, інакше за дошкою це досить складно придумати. Наприклад, цій позиції чорні здалися, хоча позиція нічийна. Чому? Тому що вони не знали <laughs> нічийної ідеї, скажімо так. Ну, для того потрібна просто певна навичка і певні тренування, скажімо так. Чому не здалося? Тому що вони вважали, що на король це шість білі поб'ють тут, на бе п'ять, і після король де п'ять треба віддавати після це чотири. Ну, так це так. Але в чорних є рятівний маневр король а чотири. І виникає несподіваний пат. Загрожує король бе три, пішка треба бити і нічия. Тобто гра на пат — це одна з ідей захисту. Ну, для того треба потрібно знати якісь певні ідеї, коли, коли король обмежений в пересуваннях і потрапляє в патову сітку. Візьмемо наступний приклад. Ці позиції також чорні здалися. Хоча позиція знову ж нічийна. Треба грати король де сім. Так. Ну, вони бачили цю позицію і вважали, що вона безнадійна. Але якщо подумати, що є можливість грати на пат, король еф вісім, король має бити на е шість, король же сім, король еф п'ять, ходи єдині, і тепер король аш шість. Ну і виникає нічийна позиція, яку не виграти. Король еф шість, ні, просто виникає пат. Наступна позиція також цікава. Білими грав шахіст, який це з партія з матчу на чемпіонат світу, Чорні проти Тараша. Ну, Чорний був такий відомий тактиком, він дуже любив атакувати позицію короля суперника, але в простих позиціях стратегічно в нього були проблеми. Ну і в цій позиції, замість того, щоб звести нічию, білі просто побили на еф шість. І після короля чотири, король чотири вони просто програли, тому що король аш п'ять не допомагає, і за король еф п'ять. Так. Король аш п'ять. І пішак F просто марширує там.
З виграшем. Але якщо ми повернемось назад до цієї позиції, треба зробити точний хід, тому що, наприклад, такий хід, як жэ шість, подібний ідея, як партії. Але він програє, тому що чорні грають аш п'ять і е, тепер білі не можна уникнути програшу пішака еф п'ять, і вони програють. Але нічого давав хід король жэ чотири і на король е чотири жэ шість. В чому справа? На а шість білі просто себе патують, замуровують на аш п'ять, і після короля еф п'ять виникає нічия. А у випадку взяття на жэ шість у них виникає контргра, зв'язана з аш п'ять аш шість. І це дає нічию. Так. І позиція тут нічийна. Тобто ферзі проходять одночасно. Таким чином можна було врятуватися, але якщо не знати цієї ідеї, то не так я просто це знайти за дошкою. Е- в цій позиції позиція тут виграна. Е- треба було б просто бити на бе три. Тура бе п'ять недобрий хід, тому що король це чотири. І тут білі легко перемагають. Треба бити на бе три. Ну і позиція також виграна. Скажімо так, ну, тут треба ще трошки потерпіти, але позиція вона виграється. Ем, в партії ж чорні вирішили, що вони виграють цими пішаковими ендшпілями, побили на бе чотири. Тепер після того ходу вони вважали, що на король бе два виграє король це чотири, і вони виграють того пішака і легко виграють. Але вони не передбачили патову ідею короля три. І тепер на король це три буде нічия, пат. Ну, вони ще спробували зіграти на виграш, е- взяли бе два. Тепер король бе два програє за король бе чотири. Але, якщо зіграти хитро король а два, що виграти темп, виникає тут нічия. Так, так, і король бе три. Пат, а король бе чотири не веде до виграшу, тому що це позиція нічийна, так?
Ну, ще знову треба грати король бе один. Важливий хід, опозиція. Так, так і нічия. Ну, знову ж в партії білі не знайшли нічиєї. Вони зіграли тут аш чотири і після аш п'ять позиція програна. Але якби вони зіграли б жэ п'ять, ну, ну, бити не добре, тому що білі грають аш чотири, аш п'ять з легкою нічиєю. Так, так. Ну, тут можна просто зіграти король жэ два. Ну, ідейно такий хід зіграти король еф три. А на король е чотири можна і виграти. Якщо білі грають аш п'ять, і тепер вони перемагають білі. Але нормальний хід буде аш п'ять. Але в білих знову є заморозка. Король чотири, і вони себе замуровують з нічиєю. Ну, цю важливу ідею просто патово знати, і взагалі, коли мало фігур і досить, так би мовити, обмежена кількість ходів, треба завжди думати про пат. Чи можна таким чином врятуватися. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.